Чернігівка Ольга Лисичкіна з дитинства полюбляла багато часу проводити на природі. Разом із родиною вони подорожували по всій Україні. Відтоді вона й почала цікавитися властивостями різних рослин.
Наша сім'я займається і займалася туризмом, і ми їздили на відпочинок дуже багато з палатками на Київське водосховище, з палатками відпочивали ще тоді у Криму, коли можна було, відпочивали і по Чернігівській області їздили, і ми жили у лісі тиждень, два, три до місяця. І коли ти живеш у цих умовах на природі, то у тебе формуються відповідні інтереси. І у цих умовах я дуже зацікавилась вивченням різних рослин, медициною народною, як можна за допомогою цієї чи іншої рослинки підняти імунітет або вилікувати свій організм.
Так і виникло бажання спробувати створити натуральний чай, що мав би профілактичні властивості від хвороб і наповнював енергію в довгих походах на природу.
Ми дізналися, що є така рослина, як іван-чай. І ми вирішили збирати цей іван-чай, бо вичитали, що в нього дуже корисні властивості, в нього немає кофеїну, він повністю, ну, він дуже корисний, лікує організм, відновлює сили, і в нього там дуже великий такий список лікувальних властивостей. Потім прийшов якийсь час, і ми е, вичитали, що цей іван-чай можна ферментувати. Ми вперше цим зіткнулися, ми навіть не знали, що це таке, але вирішили експериментувати і спробувати, бо це було дуже цікаво.
Ферментування напрочуд важливий і складний процес, завдяки йому продукт розкривається з новою силою.
Трав'яні чаї, їх не можна пити кожен день. В них лікувальні властивості, їх потрібно пропивати по графікам, по рецептам відповідним. Чай, коли він ферментується, лікувальні властивості проходять. І такий чай можна пити вже кожен день. Тобто під час ферментації відповідні сполуки важкі розкладаються на прості, там йдуть відповідні хімічні процеси розкладання, виділення ароматичних речовин.
Іншими словами, такий чай стає профілактичним. До процесу ферментації треба правильно підготувати сировину, добре її промити та просушити. Далі листя треба механічно обробити. Саме так запуститься ферментація, за якою треба ретельно стежити, аби не прогавити час. На цьому етапі формується майбутній смак, колір і запах чаю.
Є спеціальні чайні дошки дерев'яні для того, щоб листя скручувалось. Тобто нам це листя потрібно В листячку є прожилки з соком, з речовинами усіми, і нам ці прожилки треба поламати. Для того, для того, щоб сок випустився і далі, щоб пішов процес ферментації. Коли ми почали ферментувати іван-чай, спробували, він на смак буде, був дуже смачним і нагадував чорний чай. І ми подумали, що в цьому чаї немає кофеїну, не треба купувати чорні чаї в магазинах, ми самі можемо все зробити, знаємо, що він корисний, натуральний, знаємо, в якій місцевості він збирався, чому для себе не збирати. І ми почали для себе іван-чай цей заготовляти. Ми дізналися, що можна ферментувати також і листячко вишні, листячко яблуні, листячко малини, листя, листя смородини.
Листя збирають молодим навесні в екологічно чистих зонах. Шляхом експериментів майстриня створила різні суміші та композиції чаїв. Також вона додає до складу різноманітні ягоди та фрукти, наприклад, суницю. Таким чином чай стає ще більш запашним.
Відповідно, і аромат натуральний, насичений, без хімії, без ароматизаторів, все своє. У мене перший улюблений чай був це ферментоване листя суниці з ягодами суниці і з іван-чаєм.
Першими дегустаторами таких смачних чаїв були рідні та гості.
Наші знайомі всі знали, що ми займаємося чаями, приходили до нас в гості на чай, пили, ми їх пригощали і навіть в деякі моменти навіть і купували нас, просили, що дуже подобається чай, давайте вас купимо його.
Так, одного разу виникла ідея продавати чай.
Я виставила в інтернет, що в цьому році у нас забагато чаю вийшло, і ми продаємо, хто хоче, купуйте, пишіть в директ. І спробувала першу упаковочку оформити. <laughs> Перша наша упаковочка була з, зі смужечкою такою в прозрачному пакетиці, пакетику, і наклейка якась була з чорно-білим друком. <laughs>
Справа почала розвиватися. Сарафанне радіо та соціальні мережі допомагали в цьому. З часом розробили нове стильне пакування та дизайн, а також майстриня зареєструвала свою торгову марку. Утім, на тому вона не зупинилася та вирішила виготовляти домашні цукати, якими можна замінити звичайні цукерки.
Цукати робляться з гарбузи. Я ніколи не думала, що з гарбузи можуть вийти такі смачні цукати. І немає в цих цукатах саме такого гарбузового смаку.
Тут теж є свої секрети і нюанси, бо треба і сорт гарбузи правильно вибрати, тобто гарбуза повинна підходити для цих цукатів, і потрібно правильно сушити, режими зберігати всі. Береться гарбуза, цукровий сироп. В цьому цукровому сиропі гарбуза проварюється, в сушильній шафі сушиться і готово. Але є свої секрети. <laughs>
А ще в асортименті є унікальне варення з молодих шишок.
Також ще ми виготовляємо варення зелених шишок. Ці вареничко у Карпатах дуже популярні, але їх можна робити також і в наших умовах. У нас ростуть сосни, і коли на соснах з'являються маленькі шишечки, їх можна збирати і готувати з них вареничко.
Зараз смаколики замовляють до різних куточків України та за кордон. Навіть у такі складні часи Ольга Лисичкіна прагне ще більше розвивати свою улюблену справу. Для цього має ще безліч ідей. Вона радить усім майстрам не зупинятися та розвивати малий бізнес, адже цього так потребує економіка нашої країни під час війни.